Всі спочатку посміялись, потім воно вушко, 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 вушко. І всі вушкають. Я даже своє ім'я иногда забуваю, если мне з- Денис. Хто такий Денис? Я не понимаю. По фамилии тоже не понимаю вообще. Воно тільки вушко. Все, я тут. Мені да. Ну, типа, такого позивного, во-первых, нікого немає. І запоминається воно дуже легко, то що я замітив, що всі його запоминають з першого разу. Тому що воно якесь смішне, типу.
Бою ваше життя буде залежати від отриманих вами навиків. Це дуже важливо, запам'ятайте. І постарайтесь цей курс провести максимально ефективно для вас, з максимальною пользою.
Я взагалі хотів же ж піти в вісімнадцять років. вісімнадцять років не вийшло, бо там сімейні обставини не дозволяли були. Тут, е, якби вже двадцять один, з мамою побалакав. Кажу, я хочу. Ну, думав, на год можна підписувати. А там приходжу, кажуть, на три роки. Думаю, ну ладно вже, на три года теж нормально. Думаю, фіг на нього. Тут мені дзвонять з Т Ц К, кажуть, є контракт на рік. Ось очки, типа там чи п'ять чи шість бригад було. Кажу, дайте мені сутки подумати. Хорошо. На следующий день перезвоню, кажу, в сімдесят другу бригаду. Він каже, о, якраз я зараз з, рекрут... з рекрутерами розмовляю, типу, сімдесят два. Сейчас за те скажу сразу. Все, і потім я сімнадцятого февраля я вже виїхав туди, в Білу Церкву. Я все время десь когось жду. То есть, е, ждав, щоб у мене почалось Б З В П три недели. Потом приїхав на фах. Тоже жду, жду, поки люди насобираються, вісімнадцять двадцять чотири должны приїхати. Я приїхав за неделю раньше. Думаю, ё-моё, ну що я везде всіх жду постоянно? Вже чуваки просто на позиціях мені з першого взвода. А я до сих пор всіх жду. Перший день, коли ми проходили, як воно називається, нульовий день. Він вроді недовго длився. Но це було. Це було просто дуже тяжело. Я не ожидав, так, ну, типу, що ти так резко, і це все, це всі нагрузки от эти будуть. То есть, що ти це должен быстро все делать. Оно, получается, ти теряешься. Потому що ти кажуть спочатку одне, ти, ну, типа, ти повзеш. Потім резко ти встаєш, біжиш. Потім там ще щось, воно взривається, ще щось, бехкає, дим. Ти біжиш отак от просто вдихаєш його, і те, ти розумієш, що ти вже дишати не можеш. І ти потім, ти біжиш, та якось м- мозг вообще відключається в ці моменти.
Да. Його ще його увезли, поняв, на носілках.
А в натурі?
Да.
Ф- е, Фізичні, типа, нагрузки дуже вис- високі пішли. Просто ти так ніколи не займався, ти ці мишці ніколи не напрягав. І потім воно почало, типа, то колени боліть. Я, наверное, честно сказать, Ну, один раз заплакав даже, потому що я не міг просто на колено стати. Я стою, він каже: "Вставай на колено", а я не можу, я, я коленом був на щось е, став таке, і воно просто болить. Кажу: "Я не можу, вставай". І стаєш ти на колено, і воно такий, думаю, так голову опустю. БЗВП це було, наверное, саме лучше, що я пройшов. Мені дуже понравилось. Енергі... Ну, типа, інструктора хороші, типа, багато чого навчили. Командир був дуже класний, живий. Дуже класний командир. До нього, ну, він все з нами, считай, що делав. Даже ті самі фізичні нагрузки, і то, якщо нам щось там насчитали, він з нами це робив. Дуже сподобалось. Потім три дня К Т, е, К Т З. Перший день К Т З був, наверное, страшно, як тяжело. Просто всі, ти біжиш, там захвачуєш, той вже, той, кажуть, триста. Йома, ти не знаєш, що ти вообще делать. Він триста.
Живи, живи, вікінгу на зв'язок.
Тут літає, типа, этот скид. І як ти делать це все? Я не поняв просто цього. Потом, ладно. Потом, як почали чуваки вже просто некоторі, типа, здаватися. І ти розумієш, що куди ви здаєтесь, це зараз вас тянуть прийдеться всім. Ваші рюкзаки. Ні, ну правда, я тоді протягнув сколько. Я свій рюкзак. Уже е, ми дійшли до точки. Я дотягнув свій рюкзак. Потім ми, парадійки кажуть, що у нас двоє впало з ног. Я просто вертався назад, щоб забрати їхні рюкзаки. І то вони ще. Я з рюкзаками їхніми йду. Я не кажу: "Давайте быстрее", потому що, ну, типа, открытка, вся фігня, кажу, надо йти быстрее, біжіть. Ми не можемо. Та ё. Кажу, що всі можуть, ви не можете. А мене це так раздражало постійно, просто не знаю що. Коли хтось здається, ти вроді начав, ну так вже давай до конца доводь.
Все.
Спокійно, головне, пацани, до цели дойти, а не оцей, блядь.
Як казав Гренка, їжте кашу і любіть Україну.
Не спіши, не нажимаємо друг на друга.
З Богом!
Я понимаю, что просто мало времени, может, давалось. Типа просто столько заданий, но я не думаю, що вони за, за день делаются. Типа, що ти сначала поїхав там, штурманув посадку, потім ти їдеш сразу штурмувати е, там Урбан, потім ти ще їдеш окоп штурмувати, типа, і це все за день. Ну, якось, типа, я собі цього не представляю, якщо це за день происходит.
Там горить.
Мене б, наверное, в реальній житті б, е, за день, якщо б мені так би все перекрутилося, я б, наверное, кукухой трошки здвинувся. Ну, перший раз, коли я сімдесят два за бригаду зробив, це у нас були, був е, з шкітом. Це ми тоді Б З В П проходили. І це вже, наверное, під конець, типа, таке щось дві неділі оставалось. І щось так сказав інструктору шкіту. Щось таке не пам'ятаю, сказав я йому. Він каже: "А ну-ка, сімдесят два за бригаду". Ё-моё. Кажу, кажу, в броні? Він каже: "Ну, конечно, в броні". Думаю, ё, я бы до сього без броні только делал. Тут в броні делать. Ну, це було довго і мучительно. Якось воно так, ще каже, на кулачках. Потім в цей же день ще раз сімдесят два за бригаду. А потім ще раз сімдесят два за бригаду. Раз за три за день сделал. Ну і не тільки я. Там всі просто так толпой делаем. Типа, фах я мо- э, много чего научили, типа, что именно ты узнал много чего по своей профессии, типа, вот это все. А на Б З В П оно было не так скучно, типа, ты постоянно в якомусь движении, ти постоянно чомусь учишся, двигаєшся просто. Потому що коли ти в класі сидиш, ти сидиш і це от так от м, скучно. Та даже на Б З В П було в класі сидиш, і то не скучно, потому що ти то отжимаєшся, то присідаєш ще. І ще й успіваєш слушати це все. Потім ще й повторяєш, коли отжимаєшся, думаєш, вообще класно. Ну, навчився, типа, багато чого там. Нальоти, потім е, засідки, спостереження, ну, то есть СПшки таке все виставляється. Командирська дорозвідка, то есть е, вам дали координати, ви працюєте з крапивою, з усім. У вас там точки, це все ми виставляємо. Е, Мілчати теж, це все навчились. І видвигаєшся командирську дорозвідку туди. Хтось з ними йде. Тим більше, саме інтересне це було нальоти. Це просто те саме, що штурм. Типа, а ми як приїхали, типа, що я, що там з дев'яносто двойкою со мною, типу, були. Тоже нормальні ребята. Ми приїхали, кажемо: "А що ми делать будемо?" Кажуть: "На розвідки вчиться. Типа, тихонько ходить туди-сюди". Каже, автомати вам вообще не надо. Думаю, блин, прикольно. Ми стоїмо, кажемо, ми тільки штурмувати вміємо. Кажемо, ми можемо тільки залітати в окопчики нормально. Я не знаю, я типу посчитав, що це якась, ну, типа, робота е, реально тихо. Типа, ти прийшов, ушов, тихо це все зробив. Ти много чого узнаєш нового. То есть він в різних сферах, но він все хватає.
Тобто я і вивчив ті самі карти, е, потім по компасу як орієнтуватися. А навчились їздити теж на Б М П, М сто тринадцять, е, на Б Р Д М давали покататися теж. І ще якась німецька була, не пам'ятаю. Класна машина теж. На автоматі вона. Дай Боже, тулить. Тут зараз проходжу злагодження. Чи як вона називається, адаптацію.
Ну, три-четыре, да, смотря как этот самый, да.
Ходить по три, да? На всі, на всі, на вправо всі, да? Хорошо, так і працюємо.
По три. Да, вот это прям.
Заряджати, потім зарадимо.
Ну, плюс-минус так идет. Три-четыре магазина.
Ну хорошо, тоді дорадимо, доб'ємо магазини повністю зарадимо. Я думаю, потім на кулемет, я думаю, що
То що їздимо на полігон, навчаємося. Дуже багато дають Б К, щоб е, різні вправи відроб-, е, відпрацьовуємо. Ті, що були на Б З В П, е, щось нове. Ну, коли сюди приїхав, я побачив своїх, е, ну, хоча не з второго взвода, ну, я з ними нормально общався, я дуже радий був їх побачити. Це просто, я не знаю, як даже передати. Я б зараз би, якщо б своїх чуваків побачив, це я не знаю, обняв би їх так, що, мабуть, заново в больничку прийшлось би везти. Ребра полопались би. Бо я так хочу їх побачити вже, ну, це, я не знаю, як це передати даже. Мені без них так скучно було. З ними якось воно постійно веселіше, я не знаю. Хоч там з дев'яносто двойкою, да, був з пацанами. Ну, у них є, типа, я не знаю. З ними не так весело було. Да, були там моменти якісь. Ну, своїх пацанов просто побачить хочеться, це, обнять їх, все. Вони як... Ну, це просто якась сім'я, типа, вже ти до них так привик і хочеться кожного побачити, це як, типа, твої браття.
Що їх хтось читає?
Со своїми з першого взвода, типа, я общався. І з домом, а з ким я ще там общався. А, і з Купідоном. Ну, вони щас на больничке. Ну, Купідон лічиться, дом в больниці щас. Їх потрьохсотило. Ну, він каже, щас я вилічусь, каже, обратно буду. Каже, нормально. Каже, страшно, конечно, було, коли втора летіла, він її чує, просто каже чувакам, каже, заберіть мене. <laughs> Ну, це він мені розказав, каже, заберіть мене, пожалуйста. Каже, було страшно, ну, каже, нормально. Каже, типа, можна работать. Страшно, но вернуться щось обратно хочеться їм. Не знаю, азарт якийсь може. Пішов. Трошки вони поняли, що це таке, і якось, типа, хочеться іще поіграти з огнем.
Нічого не помінялось, живу в лісу. Чесно. Нічого не міняється. Я кроме леса, в принципі, нічого й не... Ну, ладно, сьогодні в город виїхав. Ну, як я ще з, этого, з фаха їхав, в, в Білки був. Хоч людей побачив. Ну, типа, тут чуть-чуть воно якось, я не знаю, быстрее все делается. От що мені нравится, це те, що просто в армії все делается, ну, надо быстро сделать. То есть ты взял, сделал, все, ты свободен, ну, типа, свободен. Да, конечно, на позициях так не действует, потому что тобі дали, скільки ти там, э, сколько ти там должен просидеть, либо сказали: сиди, сиди, сиди. Це ти вже розумієш, що там быстро нічого не буде. Головне, що не сам. Бо якби сам, то що воно страшно. От е, якраз оце мінус, конечно, що я привик до, ну, типа, настільки, що я з кимось, що постійно нахожусь. Я коли в Білці там був, і оце я остався, мені дали, типа, день, можна там було з дівчиною переночувати, вся фігня. А дівчина каже: "Я до подруги". Я такий, кажу: "Ні". Кажу: "Ні, ні, ні". Кажу: "Куди?" Кажу: "Я сам в хаті не останусь", кажу, "я не можу". Кажу, я привик, що я постійно з кимось, ну, то есть со мною пацани там даже в той самій палатці були, постійно в бліндаже. Кажу, я не можу сам. Кажу, мені страшно буде. Одного солдата не буває. Кажу, як мінімум двоєчка, то вже є.
Да, пошли.
То вже робота буде.
Беру направо. Пів-пів-пів.
Смілості більше набрався, типа, я. То в мене якось не так, типа, м, мотивація більше якась стала. І я не знаю, моє с- стремление, типа, есть, я хочу кудись. е, То есть я не собираюсь там прийти за трьохсотиться либо ще щось. Я х- хочу именно работать, работать и работать.